Це коли ти намагаєшся спровокувати когось, коротше, на якусь дію, певну, або на реакцію.
Може, це щось з гігабайтами? Коротше, це айтішний сленг.
Я теж не можу, Щось скачувати, байтити.
Да.
Скачування з піратських сайтів, щось таке.
Я, походу, занадто молодий.
Ну, від голосу.
Войсити це щось кричати, хай буде кричати.
Ну, так, кричати,
Ні, не кричати.
А може навпаки, вимикати голос.
войсити. Ні.
А може, це записувати голосове
Накладати голос.
Да.
повідомлення?
Ого, диви, який розумний.
Да. Да.
Войсиш, да, Женя?
Ну, войсиш в телеграмі.
Войсиш.
Той, хто ще не народився.
О, людина, яка грає в Doom, дуже багато.
Та ні.
Ні.
Ну, може, це якийсь тормоз.
Коли ви кажете думер, то в мене в голові оця статуя, знаєте, де голий мужик сидить і думає.
Ні, це не то.
Здає.
Здаємось.
Бравл Старс!
Раунд.
Це зіграв катку в Бравл Старс.
Да.
Да, да.
Завдяки нашим підписникам я це знаю.
Це одна гра.
Класний, класний, типа, тільки ще краще.
Ні, Ілля сказав, що це коли сосе їсти хоче.
Або дуже красивий. Це коли тобі пиво приносять, ти таке: "О, саундтрес".
Я не знаю.
Да, це воно.
Да.
Це пиво приносить?
Це типу вигук радості та захвату.
Я думала, це якась
Да.
А, це захват.
Я навіть не чув такого.
релаксуюча музика думаю.
Да.
Саундтрес? Це нав'язливе щось пішло від Другої світової війни, коли дуже багато було м'яса після Великої війни, його завжди рекламували усюди.
Скамити це коли. Ого. Ого.
І це м'ясо називалось скам. Оце я пам'ятаю.
Все-таки думаю, що це сором.
В наш час це просто, да, це просто коли у вас забирають гроші або щось інше
Ні, це воно називалось скам, і від цього пішло.
Да, це шахрайство.
незаконним шляхом.
Ну,
Твій стан, коли ти відпочиваєш, типу, це определенний, да, типу, определенний вид відпочинку, ну, типу, відпочинку, типу, що
А, відпочивати, релаксувати може?
Я думаю, це десь тинятися по підворотнях отак.
це
Чиназис.
Ну,
Це коли багато пива вже принесли, це теж чиназис.
це вже, да, це вже чиназис, це ти вже знайшов.
Так як треба.
Я це бачу, я думаю, що це якийсь
Да.
Ні, це сюди.
розумовий відсталий.
Ні, це сленг Андре Боярського.